Почути кожного. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко провів черговий прийом громадян. Цього разу очільник області вислухав прохання мешканців селищ Магдалинівка та Царичанка. Що хвилювало людей та які рішення вдалося знайти, знають мої колеги.
Проблеми водопостачання, недобудована школа та хвороба близької людини. У Магдалинівці на прийом до очільника області люди приходили з різними проблемами. Та голова облдержадміністрації намагався вирішити кожну. Пан Микола просив не за себе, а за людей. Болючим питанням для жителів Минівки є газифікація селища та погані дороги. Валентин Михайлович пообіцяв проблему ці вирішити. Питання доріг розглянуть у наступному році, а ось газифікацію планують відновити ще у 2015-му.
Валентин Михайлович пообещал посодействовать через управление газового господарства, потому что на нашей территории находится это газовый комплекс і більше 37 скважин. На сьогоднішній день ще буриться одна скважина.
Зустрівся Валентин Михайлович із агрономами області. Цьогоріч в області зібрали найбільший за роки незалежності України врожай ранніх зернових. Тож очільник Дніпропетровщини оцінив старання агрономів.
Награждаем, наверное, не за сегодняшние результаты, а за результаты по ранним зерновым. Область собрала самый большой урожай в истории независимой Украины, поэтому награждаем за это.
Нагороду отримав і пан Володимир. Чоловік працює агрономом вже 30 років. Своїми досягненнями хизуватися не любить. Та за роки роботи він здобув чималий досвід. Така нагорода для нього перша та дуже хвилююча.
Отримую від своєї роботи певне задоволення, тому що, як казав мені один чоловік, для мене авторитетний, каже, треба працювати так, щоб тобі хотілося йти на роботу кожен день, як би важко не було.
Прийоми громадян голова облдержадміністрації проводить двічі на місяць на робочому місці та регулярно виїздить в область. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини 51-го.